Шановні, дилема. Коротше, в смітник проїжджаю поїздом, бачу пилисмок. Ось такий ось пилисмок, трошки вже забінтований. Що він працює, це вирогідність п'ятдесят на п'ятдесят. В принципі, в двох руках можна донести. Чи брати, чи не брати? Я подумала, що швабра краще заміню таку, таке сміття вдома. Вдома. Тому я вирішила не брати. А яка ваша думка? Цікаво, як він тут влаштований. Не поламаний. Може, може навіть не поламаний, ніхто ж не знає. Вон щоточка від нього ще валяється. Коротше, я вирішила, що швабра мій кращий друг. І ергономічна, і естетична. Все, я пішла на інший потяг.